Recharging баттерфляй. Розведення рук сидячи в тренажері. Агоніст. Великий грудний м'яз. Основний рух відбувається в е, плечових суглобах. Вихідне положення. Встановляємо висоту сидіння так, щоб великий палець був на середині грудей. Стопи притиснуті до підлоги, таз притиснутий до сидіння, крижі і спина притиснуті до спинки тренажера, руки рівні, голова у нейтральному положенні, дивимося вперед. Прес активний. Техніка виконання. Сідаємо на тренажер, беремо ручки тренажера та зводимо руки, уникаємо ривків або ударів тренажера. Повертаємось назад у вихідне положення. Контрольовано. Дихання. Видих при зведенні рук, вдих при розведенні рук. Рекомендований темп. Зведення дві секунди, розведення дві секунди. Основні помилки. Плечі не повинні підійматися до вух. Плечі мають бути опущені. Прогину у попереці не має бути. Має бути спина прижата до спинки.